Побиття та погрози серед підлітків. Над черкаською дев'ятикласницею познущалося троє її ровесниць, яких вона вважала друзями. Ті викликали дівчину на нібито дружню зустріч, а тоді почали силою з'ясовувати стосунки. Яна Федоровська з усіма подробицями.
Ти з нею общатися більше не будеш із-за того, що.
Перцовка! Ножик, балончик та рукоприкладство. Так три школярки взялися вирішувати дівочі непорозуміння. Свою жертву визвали на зустріч та на емоціях у хід пішли кулаки.
Убрала свої. Руки свої убрала. Я сказала.
14-річна Євгенія і досі не може оговтатися від пережитого. Каже, раніше навіть товаришувала з однолітками, але потім почалися непорозуміння.
Вони хотіли зустрітися і погрожували, якщо я не вийду на зустріч. Я прийшла справді поговорити з ними, як ми домовлялися. Натомість мене спочатку хватали то за шию, коли я попросила не знімати це на телефон. Ну і цю картину всі спостерігали п'ять хлопців.
Дівчина упевнена, жорстоку розправу планували заздалегідь.
З ними був столовий ніж, дезодорант, зажигалка. Також руки були в одної дівчини в бинтах. Ми говорили, і одна з дівчат мені вдарила в ліву щелепу з кулака.
Тоді Женя кинулася тікати і швидко телефонувати матері.
Дівчата почали за мною бігти, хватати за волосся. Я не знаю, як я встигла маму набрати. І добре, що мама взяла телефон, це мене врятувало. Ну, скажу, да, правду, я розплакалась, я сиділа, не могла заспокоїтися. Для мене це був великий шок такий.
Коли перелякана дівчина дісталася додому, розповіла все мамі. Валентина говорить, після почутого була просто шокована.
Ми до цього не були готові, скажімо так. Ці дівчатка були в нас в гостях всі. Женя була в них в гостях. Я знаю їх, батьки їхні знають Женю.
Нині дівчина перебуває під наглядом медиків.
Девочка поступила, к счастью, не в тяжелом состоянии. Здесь больше, наверное, сыграли эмоции, ушибы, может быть, мягких тканей и переживания. Ее положили для наблюдения.
Поки дівчина терпить уколи та капельниці, її мама взялася вирішувати ситуацію, адже навіть після інциденту, каже, погрози не припинилися. А провину, мовляв, визнали лише двоє учасників побиття. Третя ж навпаки йде на конфлікт.
Підвищувала голос на мене, мені погрожувала, продовжувала Жені погрожувати, її знайомі погрожують. Тобто вона не може зупинитись. І я думаю, що зупинити її може тільки правоохоронні органи.
Натомість батько однієї з учасників бійки на боці своєї дитини і стверджує, родина Євгенії перекручує факти.
Як такого побиття, скажімо, і не було. Це був один ляпас, Мама Жені, тобто Валентина Захарченко, дзвонила моїй дитині. При цьому всьому нахабно їй тикала і погрожувала чуть ли не розправою перед законом.
Розбиратимуться у справі правоохоронці. Щоправда, заяв мають дві – від обох сторін конфлікту.
У нас зараз відкрите кримінальне провадження стаття 125 Кримінального кодексу України, це легкі телесні ушкодження, проводяться відповідні слідчі дії. Також варто додати, що інша сторона конфлікту також звернулася з відповідною заявою, вона також зареєстрована, по ній також проводиться перевірка.
Якщо провину школярок доведуть, за побиття їм світить штраф чи адміністративні роботи, а їхніх батьків можуть запідозрити у несумлінному виконанні батьківських обов'язків. Міру покарання визначатиме слідство. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.